Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда, мов скаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Вірю сильно З С У, шлю підтримку їм свою. Merry Christmas and a Happy New Year too!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю. Дома всі вже пожурились, цуценята позавели. Не маю сил мовчати я, рветься на світ пісня моя. Очі мале, я що дитя, голос заспів моє життя. Не йди, не йди, не йди, господарю, не йди, не йди, не йди, господарю. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в першому
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.